Вітаю вас, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. А сьогодні до нас завітала курочка з курчатками. А, вони вийдуть на прогулянку і будуть шукати собі їжу. А ми будемо показувати це у а, рухах нашими долоньками. Показала свої долоньки, свої пальчики. Дивіться, вийшла курочка гулять. Я буду вам грати і співати, а ви будете показувати. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать. З нею дитинчатка, жовті її курчатка. Показуємо курочки. У курочки у нас такі вже клювики, дзьобики а, великі, а у курчаток маленькі дзьобики. Ко-ко-ко, підождіть, ви далеко не ходіть. Землю розгрібайте, зернятка шукайте. З'їли чорного жука, дощового черв'яка, отакий черв'ячок. Черв'яка випили водиці, миску невеличку. Ще раз показую. Тут я попрошу допомоги у шановних дорослих, адже я буду грати і співати. Рухи у нас прості, я впевнена, ви швидко все запам'ятаєте і разом з малечою зі своєю спробуєте. Вийшла курочка гулять, і травиці пощ... і травиці пощипать. З нею дитинчатка, жовті її курчатка. Що робить курочка? Ко-ко-ко, підождіть, ви далеко не ходіть. Землю розгрібайте, зернятка шукайте. Розгребли землю, що і знайшли там що і жуків, і черв'яків. З'їли чорного жука, дощового черв'яка. Випили водички, миску невеличку. А тепер я буду вам грати, а ви під музику показувати ці рухи. Наша курочка з курчатками буде усе, весь цей час з вами.
Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, з нею дитинчатка, жовтії курчатка. Ко-ко-ко-ко, підождіть, ви далеко не ходіть, землю розгрібайте, зернятка шукайте. З'їли чорного жука, дощового черв'яка, випили водиці миску невеличку. Ось так. І курочка, і курчатка наші залишилися задоволені. Вони наїлися, знайшли і жуків, і черв'ячків. А ви, мої малятка, і ви, шановні дорослі, сподіваюсь, у вас це вийшло показати про нашу курочку та як вони з курчатками гралися. На сьогодні я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!